Мене звати Ніколенко Дмитро, я громадський діяч, член партії «Європейська солідарність», сомельє та тепер військовослужбовець Збройних сил України. Я з Одеси.
З Днем Незалежності, вільний народе та вільна країна. Разом до перемоги. Усіх причетних зі святом.
Ну, я насправді вже проходив військову службу за мобілізацію з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік, тому це для мене не нова справа, але все ж таки я ну, не військовий професійний. Для мене вибору не було, чи маю я робити, чи не маю, просто був вибір, ну, коли і саме як. Одним з тригерів, мабуть, і була якась моя позиція відстоювання нашої свободи. Бо, ну, взагалі я чоловік, і мені здається, що це мій обов'язок.
Добрий ранок. Поки хтось шукає, де попити кави, ми з Настею шукаємо, де можна дістати окопні перископи. І вже знайшли їх і тягнемо сортувати. Гарного дня всім!
Перші дні війни було дуже важко займатися і військовою справою, і ще одночасно займатися волонтерською роботою, бо це була ну, дуже велика нагрузка, це майже відсутній сон, і адмініструвати ці процеси одночасно ну, було дуже складно. Я не думав, що я, мабуть, здатний обробляти такий об'єм інформації в таких умовах. Але після того, як ми переможемо, ну, мені буде треба осмислити те, в якому стані буде ну, знаходитися наша держава на той момент, і ті напрямки, які, мабуть, будуть закриті найменше, то, можливо, я буду займатися тими справами. Мені здається, що моя філософія там, ну, мочити совок, да? Відстоювати і відстроювати наше українство заново, буде багато роботи якоїсь ідеологічної, і, мабуть, на цьому поприщі я буду себе пробувати. Ну, от зараз ми знаходимося на Олександрівському проспекті, який названий на честь російського імператора Олександра Другого. Одна з центральних вулиць українського міста, міста Одеси, названа на честь, по суті, ката українського народу, да, який був, при ньому був підписаний Валуївський циркуляр та Емський указ. Ну, взагалі було придушено визвольне національне повстання на теренах сучасної Польщі, Литви та Білорусі. І мною було подано чотири петиції на сайті президента України, але, на жаль, мені відмовили. Жодна петиція не пройшла і не була опублікована. У вільній Україні не має бути топонімів, названих на честь її пригнічувачів. Україна після перемоги має бути Вільна, незалежна і, звичайно, українська. Все, що зараз ми робимо, та, то, той шлях, який проходить наша держава, він якраз заради цього всього. В моєму баченні Україна має бути членом європейської спільноти, має бути на шляху розвитку демократії. Звичайно, ми повинні далі поглиблено вивчати наші традиції, нашу історію, виховувати наших дітей у любові до нашої держави та у розумінні тих цінностей, за які ми зараз боремося. Інакше і не має бути. Ми зараз розуміємо, що якщо ми не переможемо, то ми перестанемо існувати. Зараз просто, ну, бойовий дух наших побратимів і те, як згуртувалося суспільство, воно просто не дає нам іншого шансу. Ми будемо боротися до кінця, і тому перемога, ну, настане, для неї просто потрібен час.
Ми тут отримали кучу всяких вкусняшок. Дивіться, які штуки у нас. Лена, дякую. Зараз подивимося, що тут у нас ще є, та передамо хлопцям всім. Так що цьомкою.
Мені здається, що кожен має щось робити для своєї держави. Ну, бо просто людина, яка має паспорт з тризубом, вона, окрім якихось прав, має ще й обов'язки. Ми зараз всі несемо відповідальність за те, що відбувається. Ну, і маємо робити все для того, щоб це змінити, виправити і знову зажити мирним життям. Тому кожна людина має робити внесок і маємо разом здолати ворога, щоб мати право жити у вільній державі, а не просто потім казати, от я громадянин України. Що ти зробив для того, щоб бути громадянином України? Тому та, ну, люди мають дати на нього відповідь і для себе, і для держави, і для тих, хто щось робить для цього. Алло, привіт, синок.
Привіт.
Що ти робиш?
В телефоне сижу.
О, зрозуміло. А що там уроки? Прийняти рішення стати на захист своєї держави, ну, мені, мабуть, допомогло те, що в мене є син. Це, мабуть, було найскладніше прийняти рішення розлучитися з ним на якийсь час, але заради нього це, ну, було потрібно зробити. Я скоро буду.
Окей.
Давай, цьомкаю тебе.
Бай.
Пока. Я хочу зробити все для того, щоб він був трошки кращий, трошки щасливіший, трошки розумніший, да, ніж, ну, наприклад, саме я колись в його роки. І заради того, щоб він жив все ж таки у вільній країні.
Слава Україні!